У Луцьку тривають заходи з відзначення сто сорокаріччя від дня народження Лесі Українки. Семиденний фестиваль вистав за п'єсами геніальної нашої землячки сьогодні доповнив міжнародний науковий симпозіум «Леся Українка. Доля, культура, епоха». Інформує Людмила Вегера.
Не дивно, що взяти участь у цьогорічному симпозіумі забажало багато вчених, тож програма стала триденною і передбачає, окрім заслуховування наукових доповідей учасників із Великої Британії, Італії, Росії та Польщі, засідання трьох круглих столів, серед яких буде також і електронний. Спеціально до цієї події із Київського музею видатних діячів культури до Луцька привезли унікальну виставку графіки українських художників, яка експонується у фоє музично-драматичного театру. Відомий письменник Іван Драч тут же репрезентував нову книгу кіносценаріїв «Криниця для спраглих», куди увійшов і його доробок «Іду до тебе». Кілька років тому саме волиняни першими побачили поновлену копію цього фільму про Лесю Українку.
Я приїздив з кінорежисером Миколою Павловичем Мащенком, і я тішуся, що тоді, в той тяжкий такий час, це було в сімдесят першому році, нам вдалося зробити фільм про Лесю Українку, в головній ролі якого виступала велика російська актриса Алла Демідова, і слава Богу, що все це збереглось і досі існує.
Цікавій програмі заходів відзначення ювілею письменниці радіє і академік Микола Жулинський.
В Новоград-Волинському, старовинному Звягелі відбулися урочистості, в Києві, але на Волині особливо. І ми сьогодні відкриваємо міжнародний симпозіум, присвячений сто сорокаріччю від дня народження Лесі Українки, сторіччю появи лісової пісні. А це унікальна, унікальний твір, це драма феєрія, яка справді робить для Лесі Українки, для Волині, для України світову славу. Мене захоплює те, що вся Волинь, і влада, і, і вчені Волині, і музейні працівники, краєзнавці, всі сьогодні якось таки окрилені бажанням як, якнайдостойніше відзначити цей ювілей.
Особливою ж подією для усіх волинян став приїзд до Луцька почесного гостя міжнародного симпозіуму, внучатого племінника Лесі Українки, внука її молодшої сестри Оксани Косач-Шимановської, Роберта Гааба, який, спілкуючись багатьма іноземними мовами, ще не встиг вивчити українську, але ексклюзивно для телеканалу «Нова Волинь» він прочитав перший вірш Лесі Українки «Надія», який вона написала у Луцьку.
Засталася тільки надія єдна. Надія вернутися ще в країну, поглянути іще, іще раз рідну країну, поглянути ще раз синій Дніпро, там жити чи смерти мені все одно.
Пан Роберто має юридичну освіту. На щастя, як він каже, мешкає у сільській місцевості та з кожним роком все впевненіше вважає себе нащадком Олени Пчілки, зовнішню схожість з якою важко не побачити. Тому після смерті матері зацікавився родоводом сім'ї і буде допомагати науковцям світу досліджувати спадщину своєї прабабусі Олени Пчілки та двоюрідної бабусі Лесі Українки. А поки що у Луцьку, окрім симпозіуму, планує зустрітися із волинянами та побувати на виставах Всеукраїнського фестивалю за п'єсами Лесі Українки, який вже підходить до завершення.